What it do, baby? Сьогодні ми будемо говорити про Candy Paint, Switching Lanes, Sipping Drink та People's Champ Пола Вола. Paul Wall, baby. Хто такий Paul Wall та як він став одним із найлегендарніших реперів, який знаходиться у реп-грі більше двадцяти років? Багато хто знає Пола Вола за участю на треку Grillz репера Неллі, а цей трек навіть був номінований на Греммі. Але це не єдина участь Пола Вола на легендарних бенгерах.
Biggest diamonds off in my mouth, princess cuts all in my chain, wood grain.
Paul Wall не тільки крутий репер, але й людина, яка має повагу серед багатьох людей. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Got a hundred acre island with a helipad. What it do, baby? Uh, it's the Iceman power. Quite froze. Anybody talking down can die slow. I grip. Pulling up is a way of life. Legend stealer. Softer than a poodle, leather perforated butter. Iceman, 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 Iceman.
Paul Wall став одним із тих білих реперів, на якого почали рівнятися. Поки більшість білих реперів читали про ментальні проблеми і життєві труднощі, Paul Wall, який народився в Г'юстоні ще в роки своєї молодості, почав задавати тон і читав про слеби, грілзи, пурпурний сироп та своє розкішне життя. Не те, щоб життя Пола Вола було ідеальним, знаходячись під впливом реп-сцени Ейчтауна, іншого й не могло бути. Пол Майкл Слейтон народився одинадцятого березня вісімдесят першого року, більш відомий як Paul Wall. Він ріс у північній частині Г'юстона і був з небагатої сім'ї. Його батько покинув Пола, коли йому було лише п'ять років, а його мати завжди боялася, що одного дня його та сестру викрадуть. Через багато років Paul Wall дізнався, що його тато був серійним розбещувачем малолітніх. І останній раз про нього було чутно, коли він був у відносинах з тринадцятирічною дівчиною. Ця інформація шокувала Пола Вола, і він вирішив, що стане кращим батьком. Забігаючи наперед, він одружився у дві тисячі п'ятому році і в нього двоє дітей. Коли Пол вчився у школі, його часто булили. Район, де він ріс, був різнорасовий, там жили і азіати, латинуси, білі. Одного разу в школі його прив'язали до дерева, викинули на нього їжу та спустили собак. Багато реперів розповідали про булінг в дитинстві. Схожа історія була і у репера Фет Джо. Поки він зростав, його надихав гурт Screwed Up Click, заснований легендарним діджеєм Screw. Реп-музика, яку крутили по Т В і радіо, не сильно йому заходила, так як вона не говорила тим сленгом, де він ріс, і не представляла ту ідентичність, яка була у Г'юстоні.
Man, watch the feds. They looking at my crib, man. I can't lay my head.
Тому він рівнявся на Screwed Up Click, Rap-A-Lot, а хрещений батько Г'юстона Джей Принц навчив його хаслити та заробляти гроші незалежно. До речі, Дрейк нещодавно переїхав до Г'юстона, Paul Wall якось сказав, що готовий підігнати йому грілзи. Paul Wall ріс разом з іншим репером, який теж став великою зіркою, і з яким вони створили реп-гурт. Як ви вже здогадалися, це був Chamillionaire.
Paul Wall і Chamillionaire були друзями з шести років. Вони жили по сусідству, і куди б вони не йшли і що б не робили, вони все робили разом. Спочатку Пол і Кем просто роздавали флаєри і займалися промо лейблу Swishahouse, який заснував легендарний Майкл Уотс. Одного разу під час радіошоу Полу Волу та Кемілінеру дозволили читанути їх фрістайл, і він швидко розлетівся по всьому місту, а згодом і залетів на мікстейп, який називався Choppin' 'Em Part два і вийшов у дев'яносто дев'ятому році. Paul Wall завжди хотів читати на лейблі Swishahouse, але не думав, що це стане можливим. В нього був свій реп-гурт Sleepwalkers, куди теж входив Chamillionaire, вони записували треки на студії. Але це нічого не давало. Поки у дві тисячі другому році Кем і Пол не створили новий гурт Color Changing Click і не дропнули свій тейп Get Your Mind Correct, який став справжньою сенсацією.
No, I give you what you fiend for. You gotta just let me know.
Jack, lose that car cause of they capping.
Він продавав тейпи Swishahouse до того, як сам читав і продавав Грилзи. Альбом продався в розмірі двісті тисяч копій і зайняв шістдесят сьоме місце в чарті Billboard та став кращим незалежним релізом. Всі ці продажі були бутлег версії мікстейпу, тому реальні цифри важко було відслідкувати. А так як довгий час у них не було відео, багато хто думав, що Paul Wall – це чорний чувак. Paul Wall навіть розповів смішну історію, де в клубі чувак сказав, що він чекає виступ Пола Вола, а Paul Wall сказав, що це він. І потім його фанат сказав: ти знаєш, я ненавиджу білих людей, але ти норм. Одразу після дропу цього тейпу відносини між Полом Волом та Кемілінером погіршилися і в них виник біф. У дві тисячі четвертому році вийшов перший студійний альбом Пола Вола Chick Magnet, на якому був бенгер They Don't Know при участі Mike Jones, та й взагалі були вже доволі серйозні гості, такі як Bun B з U G K, Trae із A B N, Міста Лучі, Slim Thug, Big Hawk, Killer Mike. Це був його перший і останній альбом на лейблі Paid in Full Entertainment, після чого Paul Wall повернувся на Swishahouse.
Know about Michael Watts? Nothing. You don't know about D J Screw. Nothing. What you know about man? Hold up, my hustle, hustle. Demonstrating my muscle if I get in the tussle.
дванадцятого листопада дві тисячі четвертого року вийшов проривний бенгер Mike Jones Still Tippin'
Mike Jones, Mike Jones.
при участі Пола Вола та Slim Thug.
Wrapped in four fours, pimping four hoes, and I'm
Цей трек дав буст не тільки цим реперам, але й став серйозною заявкою на те, що реп-сцена Г'юстона теж має що сказати. Відео на цей трек вийшло в дві тисячі п'ятому році. Гіпнотичний біт написав Салі Вільямс, який являється музикантом не в першому поколінні. Можна сказати, що це досить незвичний біт і унікальний інструментал. На цьому треку мало взагалі бути п'ять M C, включаючи Кемілінера, але на фінальній версії Кемілінера замінили на Пола Вола. Другий студійний альбом People's Champ вийшов у вересні дві тисячі п'ятого року. Перший сингл був Sittin' Sideways з оригінальним учасником Screwed Up Click Big Pokey.
Boys in the days,
Sitting sideways, boys in the
Хоча Paul Wall хотів бачити на треку і Big Pokey, і Lil Keke, Atlantic Records дозволили йому вибрати лише одного гостя. А другий сингл альбому був ремікс на трек They Don't Know, на якому був Mike Jones та Bun B. Лейбл побачив нерозкритий потенціал цього треку.
You don't know about Michael Watts. Nothing. You don't know about D J Screw. Nothing. What you know about man? Hold up.
Також на альбомі був ще один banger – романтичний трек під назвою Girl.
Lil' mama been down with me for a while. When you're trying to smile,
Серед інших гостей були Freeway, three six Mafia, Trey Songz, T I і навіть Kanye West. Четвертий сингл був трек Drive Slow. Спочатку він був призначений для сольного альбому Kanye West. Kanye і Пол разом тусувалися, і Paul Wall навіть зробив йому грілзи.
my mouth in sunlight illuminates the dark. You see them foes crawling, you see them
Свій куплет він записав ще в Г'юстоні, але Кан'є запросив Пола в L A на студію, щоб зробити фінальну версію. Paul Wall полетів в L A, але боявся, що програма M T V Punk'd розіграє його. В аеропорту до нього підійшли детективи, але він їх послав і крив матом, так як думав, що це не справжні поліцейські. Увесь час Paul Wall гадав, що це якийсь прикол. Добре, що його не заарештували, і він дістався до студії. Альбом був гарно сприйнятий і було продано більше ста шістнадцяти тисяч копій в перший тиждень. Знову ж таки, у дві тисячі п'ятому році Paul Wall залетів на ще один banger, який став класикою. Це трек Nelly Grillz, який назавжди закріпив такий аксесуар, як Грилзи, в світі хіп-хопу та високої моди.
coming 'cause I'm selling everybody grill.
Paul Wall в той час працював з емігрантом із В'єтнаму, який робив ювелірні прикраси, Джонні Денгом. Через те, що Джонні розмовляв з важким акцентом, його мало хто розумів. Тому Paul Wall був його перекладачем. Більшу частину часу він збирав відтиски зубів клієнтів і приносив у майстерню Джонні Денга, щоб той зробив їм грілзи. Часто Paul Wall подорожував містами Америки, і коли він роздавав флаєри, де було його ім'я, люди перепитували, чи він не той самий Paul Wall, який читає реп. Джонні Денг побачив, що Paul Wall має певну популярність, тому він займався маркетингом і пропонував грілзи селебріті. Одним із перших, хто купив у нього грілзи, був репер T I. Він підписав чек на тридцять тисяч доларів. Це був час, коли у T I був біф із Ліл Фліпом. Також T I P зачитав на треку, що купив грілзи у Пола Вола. А після цього ще більше людей захотіли купити грілзи.
Red popped up and I'ma be swinging glass. Cause I'm
Далі на Пола Вола вийшов Неллі, а його оточення із Saint Lunatic сказали, що Неллі зробив грілзи у Пола Вола. Ситуація була цікава. Paul Wall був здивований, бо не робив йому грілзи і не знав, як діяти.
Тому він вичекав момент і сказав Неллі, що не робив йому грілзи, скоріше за все, хтось інший прикривався його ім'ям і виготовив їх. Але сказав, що зробить йому безкоштовні грілзи. Paul Wall і Johny Dang виготовили йому кращі грілзи за свій рахунок і подарували. Paul Wall сподівався, що це відкриє якісь можливості. Johny Dang довірився інтуїції і баченню Пола Вола. Згодом Неллі запросив його в студію. Він прилетів в Атланту на студію Джермейна Дюпрі, де на стінах висіли платинові диски. Пол нервував, але коли на студії прийшов Неллі, він розрядив обстановку і почав повторювати фразу "What it do is Paul Wall, baby", жартувати та сміятися. За п'ять хвилин Paul Wall написав свій куплет, і вони записали цей хітовий трек. Трек Неллі, Пола Вола, Алі та Гріпа був номінований на Греммі, але по іронії долі програв треку Chamillionaire Ridin' Dirty. Ось така історія пов'язана з цим хітом. У дві тисячі шостому році Paul Wall залетів на трек Джувенайла. Всі, хто слідкували за репом того часу, точно пам'ятають цей хіт. Він став тричі платиновим у моєму треп-хаусі.
The way I be leaning, all the ballers is bouncing, they like the way I be leaning.
Також він записав гостьовий куплет для Брук Хоган і її треку About Us, який зайняв тридцять третє місце в чарті Billboard. Цей трек він записав абсолютно випадково, коли знаходився на студії Hit Factory в Майамі, і дізнався, що в інших приміщеннях студії знаходився відомий реслер Халк Хоган. А так як Paul Wall був великим фанатом Халк Хогана, він виявив бажання залетіти на трек його доньки Брук Хоган після того, як він почув біт від Скотта Сторча.
They don't know about us, baby. Talk to 'em, bro.
Ще один помітний трек, на який залетів Paul Wall у дві тисячі шостому році, був бенгер Chunk Up the Deuce репера Lil Keke при участі Bun B.
And that's not a snow cone, that's my rank. That ain't Kool-Aid up in my cup.
У дві тисячі сьомому році вийшов його третій студійний альбом під назвою Get Money Stay True. А перший сингл, який підігрівав інтерес до цього альбому, був бенгер Break 'Em Off при участі Lil Keke. Трек божевільний від chopped хуку до семплу та куплетів треперів із H-Town.
My real bad. I'm breaking, I'm breaking my real bad.
Другий сингл I'm Throwed при участі Джермейна Дюпрі вийшов через місяць після першого синглу.
Cali while I'm banging the screw. It's the Iceman, baby.
I'm throwed in the game.
You know what it
Альбом зайняв восьму сходинку чарту Billboard. Серед інших гостей були Тріна, Snoop Dogg, Young Red, Freeway та Джуел Сантана. Один із кращих треків цього альбому був трек Gimme That на кранковий біт, який хочеться слухати знову і знову.
Give me that. I need my cash. Give me that. I want it right here.
Перші альбоми Пола Вола мали хороший комерційний успіх, але по правді в нього не було цілі записати альбом, який стане номером один. Йому просто подобається робити музику, і він не сильно заморочується над маркетингом і стрімінг-цифрами. Після Get Money Stay True він випустив ще одинадцять альбомів. Хоча від альбома до альбому гості майже одні і ті ж: Z-Ro, Slim Thug, Lil Keke, Charlie Boy, Bun B. Стара школа, одним словом. Особисто мені з останніх робіт Пола Вола зайшов трек Iceman та спільні треки з новою реп-зіркою та фрешменом дві тисячі двадцять четвертого року по версії Double X L Mexican O T.
Iceman, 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 Iceman.
Ось що сказав Paul Wall в інтерв'ю Noisey про Screwed Up Click та музичну сцену Г'юстона. S U C дав Г'юстону власну індивідуальність, яка відокремила його від решти світу. Rap-A-Lot поставив нас на карту, де ми могли б змагатися з ким завгодно, оскільки Scarface міг фрістайлити бар за баром з ким завгодно. Джей Принц показав нам і всій реп-грі, як самостійно створювати музику та крутити її, не потребуючи когось іншого. Він дав нам план, допоміг сформувати нас, а потім одразу після цього Screwed Up Click підійшов і дав нам ідентичність нашої культури, те, що робить нас унікальними та різними порівняно з іншими містами. Paul Wall неодноразово говорив, що його улюблений репер Lil Keke. Також завдяки тому, що A$AP Rocky надихався Г'юстоном, Paul Wall каже, що їх музика отримала більше визнання у всьому світі. Я оцінюю артиста за його характером і за тим, як він проявляє любов до культури, Техасу або Dj Screw чи Pimp C. Це смішно, але пам'ятаю, коли ми з Chamillionaire вперше вийшли в дві тисячі першому році на сцену. Тоді багато людей казали нам, що свенгери, пиття ліну і все інше ніколи не вийде на новий глобальний рівень, це локальне лайно. Після вибуху треку Still Tippin' великі лейбли прийшли в Г'юстон, щоб підписати таких виконавців, як Paul Wall, Slim Thug, Mike Jones, Chamillionaire. До цього часу мало хто сприймав реперів з Г'юстона серйозно, сказав Paul Wall в одному з інтерв'ю. Мало хто знає, але до того, як Paul Wall став репером, в нього завжди було дві-три роботи. Кол-центр, миття посуду, робота в супермаркеті Target. Але він був готовий робити будь-що, щоб опинитися, де він є сьогодні. Поки я готував цей випуск, Paul Wall дропнув новий альбом під назвою Once Upon a Grind. Новий альбом пронизаний ментальністю хаслера, синонімом г'юстонського репу. Такі треки, як Woke Up a Millionaire, Can't Talk, Chasing a Check за участю великих імен Г'юстона, Slim Thug та Lil Keke є бенгерами, які прославляють хаслерів і селфмейдів. Навряд чи цей альбом здивує і приверне нових шанувальників. Треки, які створені для повільної їзди на слебах під пиття кодеїнового узвару із подвійного стакану, чудово демонструють ненав'язливий flow Пола Вола.
You know what I'm saying? Where it's at? Pockets fat cause I hustle hard, no shortcuts or handouts. I got it.
На треку, який спродюсували Beans and Cornbread під назвою Swang Down, залітає друга частина гурту A B N реп-легенда Z-Ro і співає душевний хук.
When I swing down slowly.
Ще один бенгер – це трек Pocket Full of Money, де Paul Wall на жорсткий треп-біт каже, що ця гра холодна, як лід на його зап'ясті, і в цьому світі не можна нікому довіряти в погоні за грошима і кращим місцем під сонцем. Далі Paul Wall у звичній манері розповідає, як стекає бенкроли.
Ice cold like the Diamonds on my wrist. Watch out for the fake ones that change up quick.
Серед інших непоганих треків Love for Rent, Way Too Wet, Platinum Player, Underground Ambassador при участі іншого гравця із Bay Area Бернера, а також Big Кріта.
For the paper like a scavenger, as Paul Wall called me the Lone Star Ambassador.
Paul Wall завжди тримається подалі від різного роду сенсацій, скандалів, біфів, а просто робить музику у своє задоволення. Що ви думаєте про Пола Вола та музику із H-Town? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!